Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні буде дуже-дуже цікавий рецепт і хочу з вами поділитися. І доступний, і легкий. Знаєте, приготування такої ковбаски без оболонки, знаєте, така сухенька, смачнюча-смачнюча. Так, хочу вам розказати і показати. Для цього нам потрібно купити м'яско, можна куряче, можна говяже, можна свинину. І потім ми його прибираємо плівочку і
перемелюємо його в м'ясорубці.
Це в мене вже перемелене м'яско. Це в нас буде як ковбасний фарш. І ковбаска у вас буде із самого м'язка. Ви знаєте, з чого ви її зробили. Так, ідемо далі. В описі під відео буде рецепт цієї ковбаски. До фаршу додаємо сіль. У мене сіль така, бачите, крупненька. Звичайна кам'яна сіль. Якщо у вас є нітритна сіль, можете додати нітритну. У мене звичайна кам'яна сіль. Добавляємо мелений чорний перець. Ну, може, у вас якісь такі є свої вподобання, да? Спеції, які ви любите, можете додати, але якщо ви робите вперше, зробіть отак класично, а потім вже будете знати, що вам треба додати, ну, більше, да, за смаком. Також, як консервант у цій ковбасці, нам потрібен алкоголь. Для цього беремо коньяк, так як у мене, да? Або берете бренді. І обов'язково додаємо до нашої ковбаски. Тепер наш фарш гарно вимішуємо, щоб наші всі інгредієнти поєдналися між собою. Також не забуваємо ставити лайк, писати коментарі, ділитись моїми відео. І нових підписників запрошую. Так, рецепт дуже-дуже гарний, швидкий. Я вже, може, так, знаєте, як гарно так розказую. Але хочу, щоб всі зробили цю ковбасочку. Все, бачимо, наш фарш готовий.
Викладуємо його на дощечку і можете ще так, знаєте, трішки його відбити. Він буде більш такий клейкий. Можете не відбивати. Розділяю фарш на дві частинки і катаю отакі дві ковбаски. Так, отакі гарненькі в мене получилися ковбаски. Тепер я вам хочу сказати, можете зробити одну товстішеньку і більшеньку. Одну ковбаску. Можете дві. Я вам потім розкажу, яка різниця буде в продукті. Йдемо далі. Бачите, вони такі гарненькі, робляться дуже це все швиденько. Так, а тепер саме цікаве і незвичайне. Замість оболонки у нас буде кукурудзяне борошно. Воно буде в нас огортати ковбаску і тримати її вкупі. Вона у нас буде, ну, не буду розказувати, дивимось і робимо. Так, насипаємо на дощечку, викладаємо наші ковбаски і їх закутуємо в оболоночку, так? Дивіться, насипаємо гарненько, щоб у нас ніде не було ніяких зазоринок, да, щоб вся наша ковбаска була захована у це борошно. Не жаліємо наше борошно і гарненько, гарненько закутуємо. Це дуже важливо. Отак. Провіряємо по боках, щоб була у нас гарно закутана. Посипайте щедро, потім все прибереться лишнє, не переживайте. Але щоб ви зробили це дуже ретельно, це важливо. Перевертаєте і провіряєте з усіх сторін. Бачите, щоб отаких зазоринок не було, щоб вони в нас були всі гарненько заховані. Оце, щоб такі, бачите, у нас вон такі крапиночки, да, такі, і вони якби із м'язком засипаємо все дуже ретельно. Ось так. Все те саме робимо і з другою ковбаскою.
В ємкості викладаємо наші заготівочки. Можете в одну, але щоб вони одна до одної не лежали щільно, а так окремо. Можете в дві, так як у мене. І ставимо наші ковбаски на один місяць в холодильник. При цьому обов'язково кожних 3 дні їх виймаємо і перевертаємо з однієї сторони на другу. І накриваємо обов'язково зверху папером. Оце в такому вигляді вони в мене стоять в холодильнику. Я вже їх перемістила на одне блюдо. Тільки, бачите, воно в мене не зовсім рівненько, і ковбаски мої трішки так поскручувалися. Та це не важливо. Ось, бачите, які вже. Оце пройшов уже у мене місяць. Ковбаски мої підсохли. Конкретно, що я вам хочу сказати? Аромат іде дуже приємний. Ось такі. Сухенькі-сухенькі. Це я тримала місяць. Ви можете зробити одну ковбаску, вона у вас буде товстіша, і ви її тримаєте теж місяць, і вона у вас не буде така суха. Так, я взяла отаку щіточку і гарненько-гарненько обтрусила наші ковбаски від борошна. А тепер будемо їх дегустувати. І оце із зовсім простих продуктів у нас получилася така ковбаска. Я її спеціально так висушила. А ви, якщо хочете, щоб вона була у вас м'якіша, робіть її товстішою і так само тримайте місяць в холодильнику. Як отаку, щоб була м'якше, да, можна тримати 3 тижні. Дивіться, колір, запах дуже гарний. Смак, знаєте, такий солі саме те, що треба. Перчику теж більше не треба. Да?
Колір, консистенція дуже гарна. Та я роблю не просто так, щоб ковбаску їсти. Я вам даю два варіанти. І дуже, бачите, без оболонки, без всяких таких пристроїв, ручками, дуже швидко, і у вас натуральний м'ясний продукт. Можете до бутербродику. Так, але я ще люблю так, чому я її і висушила. Дивимось далі.
А я ще так роблю, мені дуже подобається. Беру терку і натираю на ній нашу ковбаску. І в мене виходить ось така стружечка, яка дуже гарно йде до бутербродиків. Можете робити бутерброди гарячі, вранці, на хлібець, намазали масличко, нагріли в мікроволновочці і посипали зверху нашу стружечку. Так смачненько, мені дуже так подобається. І так само цю стружечку можете скласти в пакетики і покласти в морозилочку. І там зберігати, коли вам потрібно буде, берете і робите. Тепер роблю ще такі бутербродики. До речі, в мене є відео, де я роблю цей сир. Називається «Шалене молоко». Це така смакота. Ось, беру цей сирочок, намазую ним хлібець замість масла і зверху посипаю нашою стружечкою. Оце отакі смачнючі бутербродики у нас виходять. Друзі, зробили заготівку такої ковбаски. Хочете, менше висушили, буде вона у вас м'якша. Хочете більше, так само я вам показую два варіанти. Можете складати в морозилочку саму ковбаску, можете вже отаку стружку складати, і завжди у вас буде смачненька м'ясна ковбаска. Так, і у вас буде натуральна продукція, яку ви будете їсти із задоволенням. Друзі, вдячна буду вам за ваші коментарі, вдячна буду вам за якісь, може, рецепти в когось цікаві. Буду вдячна за лайки, за те, що ділитесь моїми відео. Це дуже стимулює щось робити і ділитися з вами. Так, бажаю всім миру, добра, злагоди в родинах і до нових зустрічей!